Виконуємо номер сімсот двадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Дітям рекомендується перебувати за комп'ютером не більше, ніж одну годину на день. Олесь вранці до початку уроків пограв у комп'ютерну гру протягом п'ятнадцяти хвилин. Одразу після школи ще двадцять п'ять хвилин, а ввечері ще сорок хвилин. Наскільки більше Олесь перебував за комп'ютером, ніж рекомендується? Знайдемо, скільки перебував за комп'ютером Олесь протягом дня. Для цього п'ятнадцять хвилин зранку додаємо двадцять п'ять хвилин після школи і додаємо сорок хвилин ввечері. п'ятнадцять додати двадцять п'ять, додати сорок, це буде у нас вісімдесят хвилин. І пояснюємо, перебував за комп'ютером протягом дня Олесь. Перебував за комп'ютером протягом дня Олесь. вісімдесят хвилин – це у нас одна година двадцять хвилин. Тепер знайдемо і дамо відповідь на питання, наскільки більше Олесь перебував за комп'ютером, ніж рекомендується. Одна година двадцять хвилин, віднімемо одну годину, яка рекомендується. У нас вийшло двадцять хвилин. І пояснюємо, на стільки більше перебував за комп'ютером Олесь, ніж рекомендується. Записуємо відповідь. двадцять хвилин. Номер сімсот двадцять виконано.